Пробую пробиратися на річку. В цих місцях <clears throat> вже давно не був. Може, і роки два тут не ловив. Тому цікаво спробувати. Чи тут взагалі стоїть зараз якась риба. У нас по погоді потепліло. Плюс 5 в 7 ранку. Ну така вже. Ніби і весна починає приходити. Морози, напевне, вже відступили. Але березень ще може показати себе. Так що пробираюся до річки і вже подивимося там на стан води, на рівень, на чистоту і будемо пробувати щось зловити тут. Так, знов є вітерець, такий неприємний. Але цікаво, чи є тут окунь. Один раз чи два, здається, я навіть тут попав, то окунь клював дуже круто. Але можна було підійти вон туди ближче і зробити більш таку якіснішу проводку. Так, от монтаж 1,5 грама, 12 гачок і перчик ворм в 32 кольорі. Зараз попробуємо тут декілька закидів і буду рухатися вверх по течії. Да, швидко розловитися <laughs> поки не вдалося. Так що пробуємо тоді шукати рибу, <laughs> раз така ситуація. Поки що сумно, але пробуємо. Надію не втрачаю. Оп. І на тобі, прямо всередину. Ну да. <laughs> Як зараз кажуть на ютубі, клюнула заборонена риба. <laughs> От такий шнурок. А де окуньки мої? Так, заборонена риба, от така. Але з гарною покльовкою тукнула. Клас.
Ну що, рухаюсь далі вон по річці. З третього місця вдалося взяти щучку таку маленьку. Ну, але бажаний буде більше окунь сьогодні в прилові. Так що пробую, тут ще є декілька місць туди вверх пройтися. Що будемо пробувати зараз ловити. Є, ах! Є, я думав, зійшла. Ти дивись, знов шнурок. Ну це ж треба таке. Де ж окунь? Ну, це вже трошки більше. Заборонена риба. О, так. Пускаємо її. Ясно. З кожного місця буде по шнурку чи що? <laughs> Це ж гачок трошки розігнуло. Ну і не дивно, це 12-й. Він розрахований на окушка, щоб він його зажував класно. Але поки що в окуня якісь свої плани. Так що пробуємо далі. Може він десь там далі стоїть під тим берегом.
Невже окунь? Єс! Ха-ха! Я його вимучив. Клас. Підсів, правда, без покльовки. Щучки клювали жадніше. Ну і розмір, такий, я би сказав, непоганий. Відпускаємо зразу. Є, це знов, напевно, щука. Ну, покльовка була класна. А, і вона зараз заведе в траву, і я її, а ну, попробую. Ха-ха, витягнув. Ах, шнурки, шнурки. Ну, хоч покльовки класні. Бо окунь щось взагалі пасивний. От. Щучка. Відпускаємо. Все, пішла. Так, ну що, подивимося, хто на цьому повороті живе. Якщо хтось тут живе взагалі.
Так, вдалося мені пробратись трошки нижче по течії. Тут тече такий струмок, який важко перейти. Я вже колись в забродах пробував це зробити. І там така муляка, що я по коліну встряг. Так що більше я ним не переходжу, знайшов місце, де можна перескочити його, де він вузький. Ну що, ще там нижче по течії отримав ще одну покльовку класну, і риба зійшла. Фух, так що вибираюся звідси і їду ще з надією зловити декілька окунів. Опа. От і перша рибка на новому місці. 2 грама джигріг. Оп, і такий полярик. Є. Пробуємо ще раз туди. Так, вимочив ще одного. Такий. Відпускаємо. Тут прямо недалеко клюнув, і то з другої спроби. Я десь там кидаю під той берег, пробую звідти щось знайти, а він клює отут. Є. Оцей влупив класно. От такий от. Гарний. Оп, і от такий. Є. Клас. Є. Вже чітко по кінчику було видно покльовочку з ударчиком. Чик, отакий. Ще один. Клас.
Невже? <laughs> Зловив свій зацеп. Капець. То ж треба таке. Ну, 1,5 грама і... Да, приємний. <laughs> Я вже хотів вимотувати, а тут ще і окунь добрав. Так, ну що, ще раз. І попробую ще підійти вверх по течії, там покидати. І покльовочка. Ну, окуньки вже майже всі ікряні. Один тільки самець був.